Дитячі теплесенькі шапочки Minotti. Ось такі йдуть подвійні, дві одинички в упаковочці в такому кольорі. вісім одинадцять, вісім рочків. Такий також набір йде в таких двох кольорах. вісім одинадцять. В такому кольорі одинадцять чотирнадцять. Така подвійна теплесенька. Комплектик. Така йде на три п'ять, також по дві одинички в упаковці подвійні. вісім одинадцять. Така теплесенька подвійна. Такий шарф. Така теплесенька подвійна. Така йде на один, два, два, три. Теплесенька. Такий шарф теплесенький. Така йде на три п'ять, також теплесенька подвійна. Шапочки дуже класні, складаємо вам на потрібну кількість ваги.